60 випадків кашлюка виявлено у дітей на Вінниччині з початку липня. За 12 місяців 2023-го таких було зафіксовано 3, повідомив Суспільному гендиректор Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський.
Якщо проаналізувати останні 50 років, то я можу сказати, такої все одно великої захворюваності не було жодного року. Майже 500 випадків за 6 місяців цього року. На сьогоднішній день у нас є, наприклад, можливість обстежити 150 людей або зразків сироваток крові. Але так часто до нас не приходять. Да? В середньому ми робимо там, ну, десь до 10 таких аналізів за тиждень. Але якщо буде потрібно, ми зможемо, в принципі, будь-яку кількість обстежень робити.
Хворі переважно діти дошкільного віку. Через ускладнення недуги зареєстровано й летальний випадок, каже Тетяна Бондаренко, заступниця директорки профільного департаменту області.
На жаль, в цьому році ми маємо перший за десятки років випадок смерті дитини від кашлюку. Це дитина, яка мала вік 6 місяців, підхопила, як ми кажемо, це захворювання від старших діток в родині, і вона не мала в силу протипоказань медичних вакцинації і, на жаль, померла.
В інфекційному боксовому відділенні дитячої обласної лікарні 10 пацієнтів із підтвердженим кашлюком. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення Анжела Колесник.
Із них всього одна дитина 15-річна. Діти до року і одне дитё 1 рік і 6 місяців. Але серед цих ще і є мама 18-річна, яка теж не щеплена.
Стан пацієнтів середньої важкості, каже Анжела Колесник. Кисневої підтримки поки не потребують. У палаті інтенсивної терапії пацієнтів немає, говорить.
Стан дітей всіх середнього ступеню важкості, ніхто із них не потребує якоїсь кисневої підтримки, але ми підтримуємо дітей, бо вони закашлюються, і треба буде і осмактувати слизь, і трошечки їм допомагати, щоб вентиляція легень була на тому рівні, на якому вона має бути.
Тиждень у лікарні перебуває Івана разом із семимісячним Ромою. Розповідає, до лікарні сина ушпиталили, бо був задушливий та тривалий кашель, а ще температура тіла понад 38 градусів. Тест на кашлюк виявився позитивний.
Малий дуже сильно кашляв, у нього кашлюк і також задихався. Ну, все одно ми лікуємося, може легше. Лікування безкоштовне.
За добу їхній заклад приймає в середньому одного-двох пацієнтів із підтвердженим кашлюком. Лікування довготривале, займає щонайменше 20-30 днів, каже Колесник.
Кашлюк – це інфекційне захворювання, яке визивається бордетелли пертусіс, і ще є ряд збудників, і також є паракашлюк, який також перебігає з нападоподібним кашлем і з репризами, коли дитина не може справитися з вдохом.
И такой возникает петушиный крик. Вот. Пробігає, на жаль, з ускладненнями. Ускладнення в виді пневмонії, бронхітів, ателектазів. Але ще буває ускладнення такі, як крововиливи і в мозок, і в очі, і по шкірі. Якщо період катаральний 2 тижні, період спазматичного кашля там до 8 тижнів, від 2 до 8, то період реконвалесценції може длитися навіть до полуроку.
Аби вберегтися від важкого перебігу недуги, потрібно імунізуватися, каже Тетяна Бондаренко. Відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці 2, 4, 6 і 18 місяців – 4 щеплення. Якщо з якоїсь причини щеплення пропустили, його потрібно наздогнати якомога швидше, зазначає Бондаренко. В області вакцини проти кашлюка є в достатній кількості.
Вакцина безкоштовна, є в достатній кількості, вона якісна, вона прекваліфікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Хочу акцентувати увагу, що незважаючи на те, що зараз із-за обстрілів наших ворогів Російської Федерації ми маємо відключення світла, наші заклади охорони здоров'я дотримуються холодового ланцюгу. Ми отримали спеціальні холодильники з контролем постійним цілодобовим температури, не просто побутові холодильники для збереження вакцини. Крім того, заклади, де зберігається вакцина, мають генератори, тобто за якістю збереження вакцини іде дуже щільний контроль. І ми розуміємо, що діти мають отримати це щеплення.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.